Ви коли-небудь замислювалися, чому в одних будинках легко дихається, панує мир і гармонія, а в інших постійні сварки, тривога, безсоння та навіть хвороби – це не випадковість. Ваш дім – це місце, яке накопичує енергію, і кожна річ у ньому впливає на вас більше, ніж ви можете уявити. Наші предки знали це і ретельно стежили за тим, що можна приносити у дім, а що ні в якому разі не можна залишати в своєму житті. Старці попереджали, що певні предмети можуть стати справжнім джерелом негативу. Вони працюють як енергетичні магніти, притягуючи біду, невдачі та навіть хвороби. Найстрашніше те, що такі речі можуть бути у вашому домі прямо зараз, і ви навіть не підозрюєте про небезпеку. Чи помічали ви, що після появи певного предмета у вашому житті почалися негаразди? Постійна втома, неприємності, невдачі у справах – все це може бути пов'язано не з зовнішніми обставинами, а з тим, що знаходиться у вашому домі. Якщо ви раптом почали часто хворіти, якщо гроші стали ніби витікати крізь пальці, якщо ви відчуваєте, що в будинку стало важче дихати, не ігноруйте ці сигнали. Що це за речі? Чому вони настільки небезпечні? Як зрозуміти, що у вашому домі є щось, що руйнує вашу енергію? Старці ще століття тому попереджали про певні предмети, які здатні зруйнувати життя. Їх не можна тримати вдома ні за яких обставин. Найнебезпечніші речі у вашому домі, що потрібно негайно прибрати. Перше, на що варто звернути увагу, це речі, які мають негативну історію. Це можуть бути старі предмети, які дісталися вам у спадок, речі, знайдені на вулиці, або ті, що зберігають у собі відбиток чужої біди. Особливо небезпечні речі – предмети покійних. Старці завжди попереджали, не можна зберігати в будинку одяг, прикраси, меблі чи навіть дзеркала, що належали тим, хто пішов з життя важко або раптово. Такі речі можуть зберігати енергетичний зв'язок із минулим власником і впливати на нових мешканців будинку. Антикварні предмети з невідомим минулим. Якщо ви не знаєте історії речі, ніколи не можна бути впевненим, що вона не несе у собі чиюсь біль чи страждання. Особливо небезпечними є старі ляльки, статуетки, книги та картини, які могли зберігати у місцях із важкою енергетикою. Розбиті дзеркала. Вважається, що дзеркало – це портал між світами, і якщо воно тріснуло або розбилося, через нього може проникати негативна енергія. Тому старі або пошкоджені дзеркала слід негайно винести з дому. Однак це ще не все. Є предмети, які можуть здатися вам абсолютно невинними, але вони мають здатність притягувати в будинок біду.
Це речі, які несуть у собі залишковий негатив, навіть без фізичного зв'язку з їхнім власником. Що робити, якщо у вашому домі вже є такі речі? Як їх правильно позбутися, щоб вони не залишили слід у вашому житті? І як зрозуміти, що ваш простір вже заповнений важкою енергією, яка блокує вашу удачу? Про це я розповім далі. Ваш будинок – це не просто місце, де ви живете. Це простір, який відображає вашу енергію та може впливати на всі сфери життя, від здоров'я до фінансового благополуччя. Якщо в ньому накопичився негатив, це проявиться у вашому самопочутті, у відносинах із рідними, у вашій удачі. Але як зрозуміти, що простір вашого дому вже заражений негативною енергією? Є кілька чітких ознак, які говорять про те, що у вашому житлі щось не так. Постійна втома, навіть після сну. Ви можете спати довго, але все одно прокидатися з відчуттям важкості, ніби вас щось виснажує. Часті сварки в домі. Ви можете помітити, що навіть без особливої причини у вашій родині почалися конфлікти, суперечки через дрібниці, з'явилася напруженість, поганий настрій без причини. Якщо у вашому домі накопичився негатив, вам може бути важко там знаходитися, ви відчуваєте пригніченість, хочеться швидше вийти на вулицю або змінити обстановку, погіршення здоров'я. Якщо в будинку є предмети, які тягнуть на себе енергію, це може відобразитися на вашому самопочутті. Головні болі, відчуття слабкості, апатія – це сигнали, що щось не так. Поломки техніки, проблеми з електрикою, енергетично забруднені приміщення можуть впливати навіть на техніку. Електроприлади можуть ламатися, світло часто мерехтіти, а речі безпричинно падати або губитися. Але найстрашніше – це неспокійний сон, нічні пробудження, відчуття чужої присутності. Якщо ви часто прокидаєтесь без причини, бачите тривожні сни, або вам здається, що в кімнаті хтось є, це явний знак, що в будинку є негативна енергія. Якщо ви помітили хоча б кілька з цих симптомів, не варто залишати це без уваги. Це означає, що у вашому домі вже є щось, що впливає на вашу енергетику і може руйнувати ваше життя. Які речі можуть бути небезпечними і що з ними робити? Є предмети, які можуть викликати негатив, навіть без вашого відома. Вони можуть бути звичайними на вигляд, але накопичувати енергію, що поступово руйнує ваш простір.
Речі, які належали незнайомцям. Якщо у вашому домі є речі, які вам передали малознайомі люди, які раніше жили в інших місцях, варто бути обережними. Деякі предмети можуть нести залишкову енергію свого попереднього власника, і якщо в його житті було багато нещасть, ця енергія може перейти у ваш дім. Антикварні речі або предмети з невідомим минулим. Особливо небезпечними можуть бути старовинні статуетки, картини, дзеркала, меблі. Вони можуть накопичувати енергетику всіх подій, які відбувалися навколо них. Якщо після появи такої речі у вас почалися проблеми, це може бути не випадковістю. Дзеркала, які зберігалися у будинках, де були сварки, трагедії або хвороби. У народі казали: дзеркало все пам'ятає. Якщо воно довго знаходилося у місці, де були конфлікти або страждання, його енергетика може впливати на нових власників, особливо небезпечні розбиті або тріснуті дзеркала. Подарунки, які викликають у вас неприємні емоції. Якщо хтось подарував вам річ, і ви відчуваєте, що вона вам не подобається, вона приносить погані відчуття, не зберігайте її. Часто через такі речі можуть передавати негативну енергію або навіть здійснювати ритуали, спрямовані на шкоду. Розбитий посуд і зламані речі. Якщо у вашому домі є тріснутий посуд, старі зламані меблі або речі, якими ви давно не користуєтесь, це може блокувати енергію. В народі вважалося, що такі речі притягують застій, хвороби та фінансові проблеми. Якщо ви вже помітили у собі вдома подібні речі, варто негайно вжити заходів. Позбутися таких предметів потрібно правильно, інакше вони можуть залишити свій слід навіть після того, як ви їх винесете. Перше, що потрібно зробити – очистити простір. У наступних частинах я розповім, як правильно це зробити, щоб захистити свій дім і не залишити слідів негативу. Перший крок до очищення – це аналіз вашого житла. Пройдіться по всіх кімнатах і подивіться уважно на всі предмети, що вас оточують. Чи є у вас речі, які давно вам не потрібні, але ви їх чомусь зберігаєте? Чи є предмети, які ви отримали в спадок або в подарунок, але після цього у вас почалися проблеми? Можливо, є старі речі, які ви знайшли на вулиці або отримали з рук невідомих людей. Всі ці предмети можуть бути джерелом негативу. Особливу увагу варто приділити тим речам, які знаходяться у вашій спальні, адже саме там ви проводите найбільше часу у стані розслаблення. Якщо у вашій спальні є антикварне дзеркало, старі фотографії померлих родичів, речі, які належали хворим або нещасним людям, це може впливати на ваш сон і загальний стан.
Люди, які часто прокидаються серед ночі без причини, можуть навіть не підозрювати, що проблема не в їхньому організмі, а в тому, що в кімнаті є щось, що витягує енергію. Якщо ви виявили предмети, які викликають у вас тривогу або погані відчуття, їх потрібно або очистити, або повністю позбутися, але важливо знати, як правильно це зробити. Якщо ви вирішили позбутися небезпечних речей, перше правило – не залишати їх у своєму будинку надовго після того, як ви вирішили їх винести. Як тільки ви зрозуміли, що якась річ більше не має бути у вашому домі, її потрібно позбутися протягом доби. Чим довше ви відкладаєте цей момент, тим більше енергії вона може накопичити. Друге правило – не просто викидати такі речі в смітник, а робити це правильно. Якщо мова йде про паперові або дерев'яні предмети, які несуть негатив, найкраще їх спалити. Вогонь руйнує залишкову енергію, і таким чином предмет повністю втрачає зв'язок із вашим житлом. Якщо це неможливо, тоді предмети потрібно закопати в землю, подалі від дому. Особливо уважно потрібно позбавлятися старих дзеркал, фотографій та прикрас. Дзеркала слід виносити з дому, загорнувши в темну тканину, і залишати у місці, звідки вони не зможуть повернутися до вас. Фотографії можна або спалити, або порвати на дрібні шматочки, промовляючи: «Я відпускаю цей слід, нехай він більше не має влади наді мною». Прикраси, особливо ті, що виготовлені з металу або каменю, зберігають енергетичний зв'язок зі своїм власником, тому їх не можна просто залишати на смітнику. Найкращий варіант – віднести їх у храм або закопати подалі від дому. Коли всі небезпечні предмети винесені, важливо правильно очистити простір у вашому будинку. Одним із найефективніших методів є очищення водою і сіллю. Візьміть склянку чистої води, додайте туди дрібку солі і пройдіться по всіх кімнатах, окроплюючи кути і місця, де раніше знаходилися винесені речі. Це допоможе зняти залишкову енергію і відновити баланс у приміщенні. Ще один важливий метод очищення – це вогонь. Запаліть свічку, краще за все церковну, і пронесіть її по всьому будинку, особливо в тих місцях, де ви відчуваєте важку атмосферу. Якщо полум'я свічки починає коптити або неспокійно тремтіти, це означає, що в цьому місці ще залишився енергетичний слід і варто повторити очищення. Якщо у вас є можливість, використовуйте натуральні трави для очищення простору.
Візьміть сухий полин, ялівець або лаванду і обкуріть ними кожну кімнату. Наші предки вірили, що ці трави можуть вигнати будь-який негатив, і навіть сьогодні багато хто підтверджує, що після такого ритуалу в домі стає набагато легше дихати, атмосфера змінюється, а самопочуття покращується. Останній етап очищення – це відновлення захисту вашого житла. Після того, як ви винесли небезпечні речі і провели ритуали очищення, потрібно поставити енергетичний бар'єр, щоб у майбутньому негатив більше не міг проникати у ваш дім. Для цього можна насипати трохи солі перед входом у дім або біля порога, промовивши: «Нехай цей поріг захищає мене і всіх, хто живе в цьому домі». Ще один дієвий спосіб – покласти біля входу оберіг, наприклад, камінь гірського кришталю, чорного турмаліну або оберіг із натурального дерева. Такі предмети допомагають створити невидимий бар'єр, через який негатив не зможе проникнути у ваш дім. Після правильного очищення ви відразу помітите зміни, повітря стане чистішим, атмосфера в будинку легшою, а головне – зникне почуття тяжкості, яке раніше могло бути непомітним, але впливало на всіх мешканців. Люди, які проводили такі очищення, часто розповідають, що у їхньому житті почалися позитивні зміни, повернулася удача, а багато проблем вирішилися самі собою. Ваш дім – це ваша фортеця, ваш особистий простір і те, що знаходиться в ньому, має величезний вплив на ваше життя. Якщо ви відчуваєте, що щось йде не так, якщо у вас постійні негаразди або вам просто важко перебувати в будинку, не ігноруйте ці сигнали. Можливо, причина зовсім поруч. І чим швидше ви очистите свій простір від усього зайвого, тим швидше у ваше життя повернеться гармонія, щастя та спокій. Коли ваш будинок очищений від усього зайвого, ви відразу відчуєте зміни. Це буде не просто фізична чистота, зміниться сама атмосфера, відчуття тяжкості та втоми поступово зникне. У вашому житті почнуть відбуватися позитивні події. Старці завжди говорили, що енергія дому безпосередньо впливає на долю людини. Якщо житло наповнене світлом, гармонією та спокоєм, то й життя його мешканців буде налагоджуватися. Але варто пам'ятати, що очищення будинку – це не разовий ритуал. Простір потрібно постійно підтримувати у чистоті, і мова не лише про фізичний порядок. Важливо стежити за тим, які речі потрапляють у ваш дім, що ви приносите із собою.
які емоції наповнюють вашу оселю. Якщо ви хочете, щоб ваш дім став місцем сили, де вам завжди добре та комфортно, дотримуйтеся кількох простих правил. Не зберігайте речі, які викликають у вас неприємні відчуття або пов'язані з негативними спогадами. Регулярно провітрюйте приміщення, впускаючи свіже повітря та сонячне світло – це найкращі природні очищувачі. Використовуйте свічки, ароматичні трави або ефірні олії для енергетичного очищення простору. Намагайтеся підтримувати у домі спокійну атмосферу, не сваріться, не допускайте постійного стресу та негативу. Поважайте свій дім, і він віддячить вам гармонію, затишком і захистом.